Доброго ранку. Футбольний бум на Кіровоградщині триває. Олександрія вийшла в Єврокубки, Зірка стала чемпіоном першої ліги і гратиме в еліті українського футболу. Інгулець Петрово з другої ліги перейшов до першої. І ще одна приємна звістка надійшла зі Львова, де наша команда, вихованці навчально-виховного об'єднання номер 6, які тренуються у футбольній академії «Зірки», вони перемогли у зональному всеукраїнському турнірі Кубок нації Данон і тепер поїдуть до Франції, де будуть грати на знаменитому Стад де Франс. Отже, гості нашої програми – це заступник директора з виховної роботи навчально-виховного об'єднання номер 6 Сергій Лавров і двоє футболістів: Єгор Пурцакін, якого визнали кращим гравцем цього турніру, і також Максим Бондар, який є капітаном команди. Сергій, перше питання до вас. Ми знаємо, що хлопці, вони грають у складі команди досить давно, тому що на базі вашого навчально-виховного об'єднання створили спеціалізований клас футболу. Скільки там дітей займається, скільки цей клас існує?
Значит, в нашей школе класс существует с пятого класса, то есть 2 года уже. Они раньше детки занимались в четвертой школе, но потом так получилось, что мы взяли под опеку это спортивный класс, и 2 года они занимаются у нас. В этом классе 17 детей занимаются футболом, они учатся, тренируются два раза в день на протяжении всего года.
Ну, спочатку, звичайно, був турнір відбірковий у Кіровограді, де змагалися наші юнаки також з командами Черкаської і, здається, Полтавської областей. І там ми також посіли, звичайно, перше місце. І цей турнір якраз проходив на верхньому полі стадіону «Зірка». Ви вболівали за своїх вихованців?
Ну, конечно, не только я, был директор школы, приходили учителя, болели, конечно, переживали за наших детей. Но путь начался с победы в городском турнире, то есть мы выиграли сначала город, потом выиграли зональные соревнования, которые проходили в Бобринце. Там были команды Гайворон, Новоукраинка и Александровка. А уже потом была первая часть турнира Украины, которая проходила действительно на «Звезде» на верхнем поле. И там мы вышли победителями, дети наши, выиграли у Полтавской и Черкасских областей.
І, до речі, про цей турнір, Єгор, наскільки було складно грати, тому що, в принципі, я так розумію, там команда Черкаської області була, ну, така геть слабенька, якщо відверто, можливо, Полтавська була трохи сильніша.
Ну, во-первых, было очень, ну, сложно играть, но, в принципе, мы это сделали. Ну, не знаю.
Максим, от ваша команда, вона, скажімо, вже тренується не перший рік, ми це знаємо. І наскільки ця зіграність допомогла спочатку в Кіровограді перемагати?
Вона дуже сильно допомогла, быстро контролировали мяч, хорошо перемещались, и завершение было очень хорошее.
Сергію, а яка делегація поїхала до Львову, де вже проходив всеукраїнський фінальний турнір Кубок нації Данон? Ну, раніше, хочу сказати, що це знаменитий на всю Україну турнір на призи клубу «Шкіряний м'яч», але останні декілька років його назвали Кубок нації Данон також. І отже, яка делегація поїхала до Львова і як там, де в яких умовах проживали, де тренувалися, де грали?
Значит, поехало два тренера, Бондарь Вадим Анатольевич и Коваленко Александр. И поехало два представителя со школы, я и Александр Чумаченко. Вот. Мы проживали в хороших условиях, гостиница «Соната». Это на окраине Львова. Первые игры мы играли на стадионе в Винниках, а уже финальную часть отыграли на арена Львов. То есть условия были замечательные, дети попали в раздевалку «Шахтера», были очень довольны, спрашивали, кто где находится, где кто переодевается. То есть я считаю, что все остались довольны. Организация была очень хорошая, на высшем уровне.
Єгор, і от давай вже так перейдемо до наших юних футболістів. Як ви там от розташувалися у Львові, сподобалася Львів Арена?
Так, звичайно, ну да, конечно, Львов арена очень сильно понравилась. Она, во-первых, впечатлила своими большими
Масштаб.
размерами. Вот, газон был просто отличный, под газоном был песочек, но мяч стелился просто отлично. Играть было сложно, но ну, газон нам помог, так сказать.
Максим, скільки було суперників у Львові?
Вісім команд.
Як ви з ними зіграли?
Перший матч ми зіграли з.
Ну, я знаю, що цей перший матч був найскладніший, тому що ви його виграли 1-0.
Да,
Свалява.
Да, зі Сваляви грали. Ми, ну, там Мартинюк Никита забил гол, очень красивый, ми виграли 1-0. Потім ми зіграли з Нікополем, виграли 4-0, був, ну, матч полегче. Потом мы играли ну, я честно не помню, как они называются. Грали, виграли 1-0 і в фінальній часті попали на Херсон. І з ними виграли 3-0.
Ну, виходить так, що фінал, мабуть, був найлегшим на турнірі після 4-0, 3-0 тут.
Ну, получается так. Самые сложные игры, я думаю, были в Светловодске, когда наша команда сыграла, выиграла у Светловодска и сыграла в ничью с Александрией. Потому что потом дальше дети как-то или более наигрались, сплотились, и просто им не было равных в Украине.
Ну, я думаю, що в принципі якраз це ще говорить про те, що в нашій області зараз футбол на високому рівні. Якщо було, скажімо, складніше виграти саме такий місцевий турнір, а потім уже у Львові було простіше, то, мабуть, у нас рівень високий зараз футболу.
Ну, возможно, да, и все, опять же, зависит от тренеров. У них отличные тренера, поэтому вся заслуга, я думаю, и тренеров тоже.
Єгор, тебе визнали кращим гравцем Кубка нації Данон в Україні. Як ти вважаєш, чому?
Ну, во-первых, я бы хотел бы сказать, что если бы не команда, меня бы вот лучшим игроком не вызнали, ну, Не визначили. Потому что, ну, во-первых, команда, если бы, вот, например, не тот же Женя Ильченко, не бы он, ну, вот, не отдал голевую передачу, тогда, ну, не было бы гола. Вот, команда, ну, была слаженная, и игра у нас была просто отличная, и, в принципе, это и дало мне то, что я лучший игрок этого турнира.
Максим, а як, от, скажімо, вболівальники були на трибунах арені Львів? Кого вони підтримували?
Було, ну, за всіх команд переживали ну, батьки, всі батьки були. Ну, за нас було саме більше. Там було і барабани, і, ну, і багато було ну, батьків.
Тобто у вас була делегація з батьками, фактично, там всі приїхали, так?
Так.
И такая история, интересная была история, родители так болели, что поломали две палочки от барабана. Вот, так что родители молодцы тоже, без них это было бы тяжело, конечно. Так, дети чувствовали поддержку со стороны родителей.
Хто вручав команді цей красень кубок?
Представители с Федерации футбола Киева, главный судья был Каденко, так что киевская организация комментировали передачу, Рева комментировала.
Онлайн-трансляция была?
Да, была прямая трансляция онлайн, поэтому многие в городе смотрели и оставались очень довольны.
Єгор, ну зрозуміло, що один з чинників перемоги те, що ви на базі «Зірки» тренуєтесь. Скільки вже років?
Ну, десь роки, ну, десь 3-4 десь.
3-4 роки, так? От, а де ви займаєтесь футболом в Кіровограді, на яких полях?
Мы занимаемся футболом на верхнем и нижнем поле Зирки, искусственном. Вот. Ну, по субботам мы чаще всего занимаемся на верхнем поле, а по будним дням мы занимаемся на нижних полях.
Максим, от якісь такі цікаві ази футболу перший тренер Андрія П'ятова вам передає?
Так, Вадим Анатольевич очень добрый, хороший. Но Александр Ильич тоже продолжает его, ну, помогает ему, и мы его слушаем, и так же самое, как и Вадим Анатольевич.
Зазначу, що в жовтні проходитиме на Стад де Франс, як я вже сказав, фінальний турнір, на якому будуть виступати 32 команди зі всієї Європи. От як буде команда готуватися до цих виступів?
Ну, я хочу сказать, что будут команды не только с Европы, а со всего мира. И Америка, Африка, там, и, ну, в общем, другие континенты нашего мира. Команда будет готовиться. Сейчас детям дадут, наверное, пару недель перерыва, и они опять начнут тренироваться, усиленно тренироваться к чемпионату мира.
І також от, ви вже зазначали про те, що, можливо, з часом і на базі вашого об'єднання з'явиться майданчик, тому що, в принципі, Федерація футболу пообіцяла першим тренерам Андрія П'ятова і Євгена Коноплянки зробити такі майданчики, які відкрили у четвертій школі.
Значит, по результатам турнира, который проходил во Львове, дети наши выиграли эту площадочку, и теперь идет речь, чтобы поставить ее у нас во дворе, в шестой школе. Но так как у нас двор немножко маленький и там находятся гаражи, мы будем выносить вопрос на сессию областного совета, чтобы эти гаражи, ну, перенесли куда-то и дали возможность поставить детскую площадку, спортивную, футбольную у нас именно во дворе шестой школы.
Єгор, а як ти, от, як кращий гравець цього турніру, відчуваєш у собі сили, щоб, можливо, стати кращим уже і у Франції?
Ну, конечно, відчуваю, но все-таки надо к этому стремиться. Надо более усиленно все-таки готовиться на тренировках и, в принципе, ну, налаживать командную работу. Потому что она, ну, сейчас, ну, не на самом лучшем уровне, но, в принципе, сможем.
На кого рівняєшся в футболі?
Ну, наверное, ну, на Месси. Но стараюсь быть как он, но пока есть, ну, не совсем, но стараюсь.
Максим, скажи, от ваша команда дійсно вже багато років разом грає, про це вже ми говорили. І от це відчувається на полі, що у вас дійсно колектив. Наскільки це допомагає перемагати, коли от відчувається рядом лікоть, скажімо, товариша?
Ну так, звичайно. Якщо хтось помилився, може підстрахувати, а в следующем моменте подстрахует этот, що ошибся. Ну и хорошие передачи, ну, быстрый контроль, хорошее перемещение команды нам позволяет выигрывать матчи.
Наскільки я знаю, в тебе амплуа на полі захисник, так?
Так.
Ну, на кого ти рівняєшся? Ну, звичайно ж, не на Мессі.
Ні. Ну, на Жерара Піке.
Подобається манера гри гравця Барселони, так?
Да.
Скажіть, а от якось буде ваше керівництво навчально-виховного об'єднання номер 6 стимулювати цих футболістів, які поїдуть у Францію?
Да, во-первых, была встреча с тренерами, то есть мы обсудили вопросы тренировок, потому что я знаю, что вроде они уходят со звезды, сейчас идет речь, где дети вообще будут тренироваться. То есть был вопрос, предложенный на стадионе РЗ, будет строиться площадка. Ну и, конечно, если получится, мы поставим это искусственное покрытие у нас в шестой школе.
А яка делегація буде їхати у Францію?
Ну, еще мы не знаем, скорее всего, это будет ехать один тренер и 12 человек команды.
Вже зараз рахунок іде на години до початку чемпіонату Європи. Звичайно, всі будемо вболівати за нашу національну команду. І як от ви вважаєте, який прогноз на виступ української команди?
Будем надеяться на лучшее. Если дети побеждают в таких турнирах, почему и Украина не может выиграть его?
Єгор, за кого будеш вболівати саме в складі збірної України, крім, звичайно, команди?
Ну, наверное, Коноплянка. Он хороший футболист, его смещение в центр и удары, это просто, ну, отлично. Он показывает свой футбол. За него я буду болеть.
Максим, хто подобається в складі збірної України?
Нравится Андрей Ярмоленко очень нравится. И за воспитанника Вадима Анатольевича Андрея Пятова.
Сергій, як вважаєте, от хто, крім збірної України, ну, ми сподіваємося, і наша команда буде претендувати, хто буде фаворитом чемпіонату?
Ну, я думаю, может быть, и Германия.
І перша гра, мабуть, буде дуже складною для нашої команди.
Очень сложно, да. Но все равно надежды всегда есть. Будем ждать победы.
Єгор, ви там не збираєтесь колективом, командою якось зібратися десь і вболівати разом за збірну України?
Ну, пока не знаю, но, может быть, ну, сможем. Ну, пока не знаю.
А як ваші тренери, вони також збираються разом з вами дивитися футбол? Можливо, щось і показувати вам, розбирати ці поєдинки?
Можем мы ну, дома все посмотрят футбол, а потом приходим, ну, на тренировки и, может, там разберем, как играла сборная Украины, что у них было плохое, что у них было хорошо. И будем это тоже отрабатывать на тренировках.
От скажіть, якщо так проаналізувати в середньому, от можна назвати, що футбол – це один із таких пріоритетних видів спорту у вашій школі?
Ну, тяжело сказать. Почему тяжело сказать? Базы как таковой нету. Есть спортивный зал, в котором, да, конечно, дети занимаются футболом, элементами, учим их элементов футбола, но нету такого поля, которое сейчас у нас, в принципе, появилась возможность поставить. Я думаю, будет поле, будем развивать этот вид спорта.
Єгор, і твій прогноз, хто виграє чемпіонат Європи?
Ну, наверное, Испания. Ну, не знаю.
Максим?
Думаю, ну, сейчас на хорошем уровне Франция, да, там очень молодые футболисты. И, думаю, еще Испания.
І, до речі, після виграшу нашими футболістами, вже повернемося до Кубку націй Данон. Цього кубка багато було дзвінків від там знайомих, там якихось товаришів, які цікавилися, як виграла команда. Тобто відчувалося, що це, ну, стало, скажімо так, уже відомо по місту, по області.
Вы знаете, была прямая трансляция, только закончился матч, начали звонки с Кировограда, в принципе, из других городов, поздравляли детей, тренеров, представителей команды. То есть сразу же, даже во время матча звонили, было обсуждение, там, поздравляли, молодцы за забитый гол, так что всегда мы чувствовали поддержку.
І, Єгор, під час переможного матчу останнього «Зірки» у сезоні, коли наша команда обіграла 2-1 криворізький «Гірник» і їй вручали золоті медалі після гри, у перерві цього поєдинку вам також вручали призи від президента «Зірки» Максима Березкіна, і потім ви таке символічне коло пошани, я знаю, зробили по стадіону, так?
Мгм.
Які були емоції, коли вболівальники, тоді було більше 5 тисяч вболівальників на «Зірці», вони вас також підтримали, вітали, які були емоції?
Очень-очень было круто, потому что, ну, трибуны были очень, ну, если так можно сказать, ну, бешеные. Они, ну, кричали, Что молодцы мы, но, в принципе, все было отлично.
Максим, ти також цей кубок тримав у руках тоді на стадіоні, я пам'ятаю. Рідні були на стадіоні, вболівали тоді за тебе і за Зірку?
Да, были и бабушка, и дедушка, и родители, и брат были. Ну, конечно, было очень приятно, что, ну, болели за нас, и очень, очень спасибо.
Як вважаєте, тут по рівню гри юних футболістів? Ну, звичайно, можливо, ще зарано казати, але все-таки зірки повинні, <laughs> скажімо, спалахувати раніше. Чим раніше гравець заграє, тим більше шансів, як у Шевченка, того ж самого Месі чи Роналдо, потім заграти на високому рівні. Наскільки ці хлопці здатні з часом, можливо, поповнити склади вже наших головних команд області поки що?
Ну, я думаю, перспектива есть. От них зависит только желание и работа тренера. То есть у них все шансы на это есть.
А от де б хотіли грати, Єгор? В якій команді України? Спочатку, звичайно, ну, можливо, є там мрії про Барселону, але так, реально, якщо брати, то спочатку потрібно грати в Зірці чи в Олександрії, мабуть.
Ну, сначала, может быть, в Александрию, потом, наверное, в Черноморец, а потом, ну, вот уже брать Динамо либо Шахтер, ну, стараться.
А чому саме Чорноморець?
Ну, не знаю, там, не знаю.
Тобі подобається ця команда?
Ну, такая, неплохая.
Максим, а в тебе мрія де грати в Україні?
Ну, спочатку хотя бы взяли ну, в Зірку, потом уже, ну, там, Динамо, Шахтер уже потом, а потом уже и за границу.
Ну що ж, я думаю, будемо сподіватися на те, що юні футболісти таки заграють з часом в складі Зірки, Олександрії, потім Динамо, Шахтаря, можливо, і Барселони чи Реала. А поки що побажаємо команді, представникам команди успішно з'їздити до Франції і щоб у жовтні наші футболісти підняли над головою ще один кубок. Не просто Кубок націй Данон в Україні, а Кубок націй вже світу. Всього найкращого.